Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ділянка біля дому з малиною. Ось, за селом просипали попілом, діляночку підживили. А зараз біля дому ось вивозимо таке універсальне добриво, як курячий постіль. Ось бачите, як він виглядає. Розсипаємо його по нашому рядку. Розсипаємо зрідка. Це найкраще добриво. Ми одного року його використовували на цьому участку. Ось у нас тут маленький він кусочок. Ось то після нього малина була суперова. Ось таке добриво використовуємо для нашої малини. Просипаємо наскільки вистачить. Ну а останні рядки будемо вже вивозити такий свинячий гній і будемо розкидати. По весні те будемо все згрібувати у сюди в міжряддя і за його заферзовувати або задисковувати. тридцять перше січня на сьогодні. Ось така зима. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.